Я робила спроби як кандидат в депутати, як лідер партії побудувати ці стосунки. І я думаю, що ви добре пам'ятаєте, коли була створена інформаційна програма, інтернет-програма «Ідеальна країна». І коли ми спробували взяти в суспільство всі пропозиції, концепти, напрацювання, які є, і зробити їх основою для розробки всіх необхідних реформ в країні. Можу вам сказати, що ця програма допомогла мені створити єдиний погляд на реформи в Україні, який називається «Український прорив», і ми забрали більше десятка людей саме з інтернет-середовища, які запропонували посади, які сьогодні працюють. Але в той же час я зрозуміла, що ця програма і ця система спілкування не була тою, яка дає відповідь на питання щоденної роботи, щоденного зв'язку і створення реформ і нормативної бази, які потрібні країні на тому рівні, на якому сьогодні вимагає час і обставини. І тому я сьогодні можу вам сказати, що я спробувала всі можливі режими і створення рад урядів. От створення ради урядів. Наприклад, рада бізнесменів, рада підприємців. Що відбувається? Підприємці напрацьовують матеріали, віддають мені листи. В цих листах виписано, що вони хочуть бачити. Потім цей лист потрапляє в чиновницький апарат. І бюрократична система починає цю пропозицію переварювати. Народжує нормативний акт, на базі якого і будується наше життя. В цьому нормативному акті вже зразу немає тих родзинок, які пропонував бізнес. Чому? Тому що бюрократична машина, вона зачищає, вибачте, все розумне, що можна запропонувати. Причому зачищає так надійно, зрізає всі кути, робить форму, яка звична для бюрократії, і тільки це пропускає через двері в систему нормотворчості. Неможливо було працювати. Я, як прем'єр-міністр, билася над кожним нормативним актом і нічого не виходило. І тоді ми зробили наступний крок. Ми повністю переформатували стосунки. І я звернулася, наприклад, до ради, яка займається портовим господарством в Україні, до ради, яка займається автоперевезеннями. Вони всі в уряді біля мене працюють. І попросила, давайте поміняємо повністю діалог між владою і вами. І я хочу від вас бачити не листи, ні концепції, ні пропозиції, ні зауваження. Я хочу від вас отримати справжній нормативний акт. Проект закону, проект змін до існуючих законів, проект постанови уряду або навіть проект внутрішнього міністерського нормативного акту.
Спочатку Рада інвесторів при уряді України подумала, що я просто їх розіграти хочу і що ну навіщо писати це, коли все одно це не буде сприйнято. А потім, крок за кроком, ми спробували перейти на нормативні акти. Але що потім сталося? Забираємо цей акт, приймаємо на засіданні уряду, а потім починається візування чиновниками. І тут та сама історія. Коли пройде все це через міністерство, через відомство, кожен поставив свою візу, кожен свою кому і свою літеру. На виході ті, хто давав нам цей нормативний акт, його просто не впізнавали. І коли його приймали, вони приходили і говорили: слухайте, там тільки назва залишилася, там більше просто нічого немає. А дехто і назву поправляє. І тому виявилося, що це абсолютно неефективна і нерезультативна робота. І тоді ми зробили ще один крок. І я перед урядом, і перед секретаріатом Кабінету міністрів поставила дуже просте завдання, що я жодного нормативного акту не підпишу, якщо там не буде стояти віза керівника тієї ради, яка працює при уряді. І якщо ця віза є, то я як прем'єр-міністр підписую. Якщо візи немає, до побачення, ідіть до громадської організації, звіряйте і ставте візи тих, хто відповідає за якість цього проєкту. І хочу вам сказати, що після того у нас половина актів стала виходити в такому контексті, як хочуть дійсно профспілки, а профспілки присутні у нас на кожному засіданні уряду. І вони знають і розуміють, що відбувається. Вони присутні у нас на всіх нарадах. І їхня віза для мене є головний випускаючий сигнал для постанови, проєкту закону і так далі. Але виникла інша проблема, з якою зараз вже я хотіла з вами радитися як опора. Інша проблема в тому, що розпочався такий секторальний лобізм. Одна рада написала документ, ми нормально з радою погодили, наприклад, з радою підприємців або з профспілками, виходить документ, роботодавці всі на вухах стоять. Або, можна сказати так, є власники ринків, є люди, які на ринках працюють. Документ, який створений в односторонньому порядку, абсолютно не сприймається. І тому сьогодні ми мусимо говорити про абсолютно інший рівень. По-перше, усвідомлення, яка реформа потрібна країні. По-друге, які нормативні акти забезпечують цю реформу. По-третє, абсолютний контакт як по вертикалі, так і по горизонталі з усіма професійними і громадськими колами, які є фахівцями саме в тому, що цей документ народився бездоганно, кваліфіковано і так, як потрібно країні. І Тільки після того цей документ мусить ставати документом країни. І тому другий напрямок – це наша спільна нормотворчість, починаючи від концепції реформи і завершуючи виходом нормативного документу. І тому я хочу вам запропонувати ту модель, яку ми вистраждали за останні п'ять років. Потрібно поєднати можливості, здатність створювати нормативні документи відповідними інституціями громадянського суспільства з їх всенародним обговоренням. І для цього я хотіла би вам запропонувати і нам, як уряду, створити добрий інтернет-продукт, добру програму, яка дає можливість, по-перше, в професійних колах громадських організацій разом з урядом обговорити концепт, причому мати можливість створити порівняльну таблицю, де можна до кожного пункту дати свої зауваження, пропозиції і врахувати їх. І не уряд мусить визначати в бік інформатизації, яке положення є правильним, яке неправильним, а саме обговорення.